Друзі, з великим задоволенням раді вас запросити на перегляд другого матчу сьогоднішнього ігрового дня серед учасників Мастер IT Ліги Avenga проти Tech1. У зустрічі SoftServe IT зараз атака. Михайло Лапшій пробиває у ближній кут, але не Романів. Травмований Олександр Дудаш, немає багатьох інших хлопців. Лапшій 1-0! Дуже впевнено виводить Авенгу вперед Михайло Лапшій. Як на мене, екс-гравець Avenga СЄ зараз. Слава Малецький, немає Дмитра Шиянова, немає одного з воротарів. Зараз після цієї чергової комбінації. Передача Нагірний збільшувати перевагу. Нагірний. До речі, Нагірний та Паращук. Ну, це ті виконавці, які ростом один на одного схожі. Передача, гол 2-0! Михайло Лапшій до голу ще й записує асист, і Іван Нагірний йде відпочивати. Остап Романів взяв. Ну дуже просто і легко якось на третю. Потрібно ставити крапку Романів. Патько віддати ще одну передачу. Романів не забиває. Ну як же ж так? У воротах Світлака. Орест Патько, вихід віч-навіч. Ривак чи Патько? Патько! Удар у дальній кут, але також поряд з ними Олег Павлів. Ну, це хороший друг. Передача Патько! Зажував м'яч, але все ж таки з другої спроби заштовхнув його у сітку воріт. 3-0. Забарився з передачею на Вітрового. Паращук, він пробиває по центру воріт. Зараз Паращука, він це, власне, буде робити. Патько відкривається, можна віддати на Патька. Лапшій дуже класно віддає і не забиває Орест Патько. Павло Козланюк, якого я давно особисто не бачив, як і більшість з вас. Зараз вихід віч-навіч, Любомир Смага віддає передачу. Вітровий! Над лівою, передача в центральну зону. Романів розвернув суперника, покотив на Патька. Патько! Гол! Ось коли набагато складніша ситуація, Орест Патько може набагато ефективніше показати себе з якомога кращої сторони. 4-0, добре. Вас що планує зробити. І насправді для мене це також буде приємним моментом, що ви слухаєте коментатора, що ви слідкуєте за наш. Розпочалася друга 17 хвилинка зустрічі між Tech1 та Авенгою. 0-4 на табло. Лідирувати команді Євгена Москвіна, також Іван Нагірний. Сьогодні забивав удар від Івана Люльки, сейв Світлака. Ось нарешті. У цьому колективі він, як ніхто інший, бере на себе функції лідера. Люлька може пробити з лівої знову над воротами. Три відібрав снаряд Семенів. Один в один проти Нагірного. Семенів! Можна пробивати у ближній кут, але за джентльменівськими якостями Івана Нагірного і Семенів також. Зверніть увагу, тобто антропометрія. Зараз атака, удар, хет-трик від Патька. Смага віддає хорошу передачу, Орест Патько оформлює хет-трик. І говорили ми про те, що у цій зустрічі Оресту Патьку можна спокійно вириватися на кращі позиції.
Дуже приємний аргумент Івану Москвіну і його команді, адже без лідерів, без Дудаша передачу можна було віддати на Патька, Лапші захотів забити. Насправді, один з найталановитіших у складі Avenga. Вітровий гол! 6-0! Обіграв дуже класно Ривака і забив свій перший гол також у цьому турнірі. Як відкривається, але як класно Романів пройшов суперника. Романів теж хоче забити, пробиває поміж ніг Івані. Дмитро Шиянов, який також, ну, з командами все ж таки нижчого калібру, не будемо говорити після цієї комбінації, забиває Любомир Смага з носка 7-0. Дуже класно зараз збільшує свої перевагу. Романі віддати на Івана Нагірного, отримує передачу капітан Нагірний перекатом з лівої направо. І слідкує за матчем між Авенгою та Tech1. Передача. Нагірний у відборі, Вітровий пробиває. Пастушок ту картку отримує Семенів. Чергове для себе у цьому турнірі. Роман якось собі цього не дозволяв у попередніх матчах. Ну, тобто не всіх матчах. Зараз передачу потрібно віддавати. Івані Люлька! Немає прикладу зараз одного Семенєва проти решти хлопців Avenga. Зараз після цієї комбінації пробиває Семенєва ближній кут та Приванів. Але те, що створив сам свій момент, це вже показовий аргумент. Зараз Патько! Його гол! І покер від Ореста Патька. 8 голів у цьому сезоні забиває Орест Патько 4 за зону плей-офф, тобто п'ята команда потім вибувала, шоста грала з тими, що посіли сьомі, восьмі, дев'яті, десяті місця. Романів бачить перед собою гірчичник. Вибачається тут же Остап перед Семенем. Хвилина ще є. Передача на Семенєва. Семенєв віддає. Нагірний влучає. Баєк забиває. Хто би міг повірити? Роман Баєк відзначається після вибивання. Іван. До ще одного взяття воріт. Непогано Любомир Смага пройшов суперника, віддав на Вітрового, тому було прокинути далі. Був фол. Лунає свисток арбітра, вибачається Пастушок. 8-1 Avenga перемагає Tech1. Дякуємо усім, хто був на цьому стрімі. Ну а далі буде ще цікавіше. Елекс проти Smart Rockstars.